Зараз у нас заняття з художньої літератури. Давайте ми з вами зараз привітаємо. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Послухайте, будь ласка, загадочку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це?
Книга.
Правильно, це книга. А до нас сьогодні на заняття завітала чарівна книга. І вона сьогодні дуже засмучена, тому що почула на вулиці, як дівчатка посварились, і дуже засмутилась. Дітки, а що слід зробити, щоб помиритись? Треба промовити мирилку.
Розмовляти.
Послухайте мирилку. Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімося, моя душечка. Послухайте ще одну. Мирилка летіла, на плече сіла. Сказала тихенько, миріться швиденько. Це, дітки, мирилки. А чому буває так, дітки, що друзі сваряться? Як ви думаєте?
Брати игрушки.
Чому?
Брати игрушки.
Дружити.
Так, буває через те, що не поділять якусь іграшку, і через те можна і посваритися. Так, не можуть поділити щось одне з одним. А як же ж можна уникнути сварок, дітки? Що потрібно робити, щоб не було сварок?
Надо брать с собой какую-то игрушку. Делиться игрушками.
Так, правильно, правильно, треба ділитися іграшками, а також бути ввічливим і чемним. Сьогодні чарівна книга принесла для нас оповідання, яке називається «Умій попросити». Зараз я вам прочитаю це оповідання, а ви уважно послухайте. Добре, дітки? Називається оповідання «Умій попросити».
Наталія Володимирівна винесла на гральний майданчик лаву. Христинка швиденько підійшла, розклала посуд по всій лаві і оголосила: «Це моя квартира». Нікому не можна було сісти навіть на краєчок. «Це моя квартира, я її першою зайняла». Вихователька винесла ще одну лаву і поставила перед старою вербою. Всі дітки безквартирні пішли за нею, і почалася гра. Христинка залишилася сама. Трошки погралась, поклала ляльку в коляску і пішла дивитися, як же ж живуть сусіди. А дітки на неї навіть уваги не звертали. Ось Христинка. У кожного своє заняття. Хтось грається в магазин, хто в роботу, а хто борщ варить. Ходить Христинка, ходить і бубонить. Ага, не хочете мене до себе взяти? Не хочемо, відповідають діти. Пішла Христинка ображена скаржитись виховательці. Наталю Володимирівна, а дівчатка мене не беруть до себе. А ти просилася? Питає вихователька. А яким голосом? Нормальним, відповідає Христинка. А треба лагідним, каже вихователька. Ось так. Дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. От спробуй спочатку мене попросити. Тільки після третьої спроби Христинці вдалося. Пішла Христинка до дівчаток проситись. Попросилася лагідно, чемно і залишилася з ними гратися. Дітки, ви уважно прослухали оповідання. Скажіть, будь ласка, як поводилася Христинка на прогулянці? Добре чи ні?
Добре.
Пана, она была.
Я не чую, дітки, ще раз. Добре Христинка поводилась чи ні на прогулянці?
Добре.
Ні. Ні.
Ні, не добре, не добре. А чому не добре, дітки?
Потому что она жадничает.
Так, вона не хотіла ділитись, вона не пускала до лави, на якій вона гралася, скамеєчка, вона не підпускала нікого. А чому дівчатка не брали Христинку до гри?
Потому что она Плохо пассива.
Так, вона погано просила, і вона через те, що вона зайняла лаву і нікого не пускала, з нею теж не хотіли дітки гратися. А як же ж вона просила? Христинка, як просила, щоб її взяли до гри? Вона ходила і бубоніла. Ага, не хочете мене брати до себе? Чи правильно Христинка просила?
Да.
Правильно чи ні?
Ні.
Ні, ні.
Ні.
Вона просилася не щиро, дітки, не від чистого серця. А як вчила вихователька Христинку, як треба проситись? Як?
Лахенко.
Так, як? Дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. Дітки, а чи вдалося Христинці сказати так лагідно, як вчила її вихователька?
Так.
Так, вдалося. Тільки після третьої спроби Христинці вдалося попросити щиро. А що це значить попросити щиро? Як ви розумієте, щиро попросити – це як?
Чистого сердца.
Пять.
Так, від чистого серця, лагідно, від чистого серця, правильно. У народі дітки кажуть, що якщо ввічливо попросити, завжди дадуть.
Мама, как
Запам'ятайте це прислів'я і будьте завжди ввічливі, чемні і лагідні. Давайте ми зараз з вами спробуємо сказати лагідно. От, наприклад, я кажу: Лєра, як можна сказати лагідно?
девочка.
Лєрочка. Якщо я скажу Паша, як ми скажемо лагідно?
Пашенька.
Пашенька, Павлуша, так. Давід, давайте скажемо лагідно.
Давид. Пиши ж.
Давідушка, Рома, як ми скажемо лагідно?
Соломочка.
Ромчик.
Ромочка, Ромчик, правильно. Дітки, кого ми ще не назвали? Всіх назвали? І Пашу, і Лєру, і Рому, і Давіда. Нікого не пропустили? На всіх сказали, всіх назвали по-лагідному, так?
Виктория Петрова.
Вікторія Петровна. Мене пропустили, так. А як же ж можна сказати Віка лагідно?
Вікуся.
Якутия.
Вікуся, так. Добре, молодці, дітки, розумнички. А зараз я пропоную вам послухати ще такий віршик. Віршик називається «Найкраща іграшка». Послухайте цей віршик і дивіться на картинки, які перед вами. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Подивіться, будь ласка, ще раз на картинку, я вам прочитаю ще раз цей віршик. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний, зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Дітки, чи запам'ятали ви, як називається віршик, який я щойно прочитала?
Да.
Як?
Найкраща іграшка.
Так.
Найкраща іграшка, вірно. Дітки, а назвіть ті іграшки, про які йшла мова в цьому віршику.
Так.
Які іграшки?
Літак.
Назвіть.
Літак.
Літак ще,
Корабль.
пароплав ще.
Павло.
Железная дорога.
Так, електрична залізниця і...
Синий трактор.
Так.
Так, і трактор заводний. Так, правильно. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобався цей віршик?
Так.
Скажіть, а яка ж все-таки іграшка найкраща, як ви думаєте? Яка?
Це та іграшка, дітки, яку можна зробити самому, яка зроблена своїми руками. Вона найдорожча і найкраща. Давайте ми разом з вами спробуємо повторити цей віршик разом. Давайте спробуємо. Дивіться на картинку і разом зі мною. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний.
Трав.
Смайлик показує, зовсім ні.
Ні.
Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це
Ліса.
літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та,
Он зробився сам.
Робити сам.
яку зробив ти сам. Так, молодці, розумнички. Дітки, наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми з вами познайомилися з оповіданням, яке як називається? Хто запам'ятав?
Покрасив іграшку.
Як називається? Умій попросити. І ми можемо зробити висновок, що потрібно якими бути? Чемними, лагідними, так?
Так.
І ще познайомилися з віршиком, який називається «Найкраща іграшка». Дітки, я дякую вам всім за увагу. Ви в мене розумнички, гарно сьогодні працювали. Бажаю вам всіх гарних вихідних і на все добре, мої хороші. Бувайте!
Побачення.
До побачення!
Побачення.
До побачення.
До побачення!